От, до речі, яскравий приклад. Я спілкуюся з Одесою, у них зараз же виникла проблема. Їм треба робити випробування технологічне, розумієте, літні теплотрас. Але для того треба запустити теплоносій. А ТЕЦ, яка генерується тепло, <clears throat> вона належить Нафтогазу. А Нафтогаз не дає їм цей теплоносій, каже, у вас борги за розрахунки. І тобто боргова проблема невирішення стосунків між Т К Е та Нафтогазом, воно впливає на технологічну підготовку до зими, а там мережі, і тому аварії значно ймовірніше буде влітку, якщо вони не проведуть такі і випробування і не проведуть заміну аварійних мереж.
Олексій Юрійович, ви зазначаєте, що вже не перший рік перебуваєте у цьому штабі. А чи є загалом в уряді повна картина технічного стану тепломереж по регіонах? Бо навіть до війни шістдесят відсотків говорили, що були зношені.
Умовно, ні, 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 ні. То тільки там більше от така статистична ця. Уряд взагалі це й не розуміє, так само, як і попередній, що це таке теплокомуненерго. Вони проблемами комуналки не обіймаються, вони їх не розуміють. І це виключно таке, таке статистичний супровід. На жаль, ця помилка була закладена не цим урядом, це було зроблено в вісімнадцятому році урядом Гройсманом, Гройсмана, віце-прем'єр Зубко, на жаль, Віталій Кличко ініціював це. Київ, а Київ дуже вагомий, ну вагомий, розумієте, суб'єкт, коли Київ щось хоче, він пробиває, ресурс великий.
Угу.
Вони всі зробили, і Національна комісія з регулювання енергетики, Вовк був тоді керівником, вони зробили дуже е, величезну помилку. Вони повністю знищили державний контроль і нагляд за станом мереж, за тарифоутворенням в теплокомуненерго, за контролем за дотриманням і, і інвестиційних програм за виконанням.
Угу.
Тобто вони втратили повне, передали це на місця і сказали, ви там розбирайтеся, а ми умили руки, ми вирішили проблему, ми такі чудові реформатори. Я би їх за це розстріляв би всіх, розумієте? Бо я як людина, яка, ну як ніхто може зараз в Верховній Раді розуміє, що вони наробили, вони позбавили державу розуміння того, що відбувається на містах. В результаті сьогодні це все перетворилося в величезні борги теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом», який вони спожили.
Угу.
Вони заборгували, думаю, сотку мільярдів на сьогодні. Сотку, тільки по різниці в тарифах, думаю, зараз вже там шістдесят мільярдів заборгували. А зараз, да, ми зараз перейдемо до цього, президент каже, ой, нам грошей не вистачає, ну не нам, Нафтогазу, але це нам.
Давайте підвищувати тариф.
Да, да, давайте шукати гроші. Тарифи вони не підвищать, я хочу заспокоїти. Вони так, вони хотіли би Нафтогаз, щоб підвищили ціни на газ, але там закон прийнято мораторій, і вони, ну, важко, я не знаю як.
Окремо про це поговоримо, так.
Да, ну зрозуміло, да? Тобто зроби, от і проблеми цієї біди були закладені в дилетантських непрофесійних авантюрах рішеннях уряду Гройсмана ще тоді вісімнадцятого року, розумієте? І я готовий, хлопці, якщо ви, ви хочете подискутувати зі мною на будь-якому майданчику, комітеті, на уряді, де завгодно, я готовий до дискусії з вами усіма. Поодиночці або з разом взятими і все.
Дмитро.
Готовий. Стадіон так стадіон.